У Харкові ремонтують сходинки за дев'ять з половиною мільйонів. Це старий центр міста. Усім відомі сходи на Університетській гірці на вулиці Університетській. Комунальне підприємство «Харківзеленбуд» оголосило торги на дев'ять з половиною мільйонів гривень на капітальний ремонт цієї ділянки. Аукціон має відбутися чотирнадцятого липня, а роботи планують завершити до кінця року. Але ремонт почався ще задовго до офіційного оголошення тендеру, ще на початку травня цього року. Також повідомлення про оновлення конструкції з'явилося у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді працівники Харківзеленбуду усували аварійність об'єкта. За тиждень комунальники укріпили тридцять ступенів. Прохід для пішоходів не обмежували. І лише тепер з'явився тендер і технічне завдання для ремонту на Університетській гірці. Отже, комунальники планують розібрати гранітні елементи з подальшим монтажем, очистити цеглу та кам'яні блоки для повторного використання, оздобити огородження, декоративно поштукатурити фасади, обгорнути балки сіткою, облицювати поверхню гранітними плитами товщиною сто п'ятдесят міліметрів, а також обрамити бетонні східці кутовою сталлю.